Депутати викрили дуже погану роботу міністра охорони здоров'я Ляшко. Вони вважають, що він працює як медик дуже погано і як міністр дуже погано. От послухайте, що вони написали в офіційній пояснювальній записці. Система медичних оглядів водіїв та кандидатів у водії, які наразі існує в Україні, сформувалася ще за радянських часів, до набуття Україною незалежності, ну майже сорок років тому. Сьогодні вона не відповідає ні сучасним викликам, пов'язаним з глобальними процесами цифровізації і депаперизації, ні потребам, з якими наша країна стикається під час збройної агресії з боку Російської Федерації та внаслідок якої кількість випадків травм опорно-рухового апарату серед населення України зросла вдвічі серед всього населення України. І тому треба почати перевірки водіїв. Не депутатів, ні поліцейських, ні там медиків і педагогів, а саме перевірити треба водіїв, бо Ляшко зі своєї компанії перевіряє їх надзвичайно погано. Я думаю, що після цього Ляшка нарешті виженуть, з МСЕКами йому повезло, його залишили на роботі, але отут з водіями прийдеться поступитись. Але чому нашим нардепам після п'яти з гаком років роботи на своїх депутатських посадах, майже п'ять років з хвостиком вже працює прем'єр-міністром наш Шмигаль, Ляшко, зрозуміло, там майже такого ж віку, як вони могли допустити такий безлад в медицині?